Виконуємо номер 134 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Число збільшили на 100%. У скільки разів збільшилося число? Позначимо число змінною х. Нехай число буде х. Знайдемо 100% від цього числа. Щоб знайти відсоток від числа, необхідно число поділити на 100 і помножити на необхідну кількість відсотків. Х ділимо на 100 і х множимо на 100, отримаємо х. Це ми знайшли 100% від числа х. Ну а тепер знайдемо, наскільки яке стане число після збільшення. Для цього було число, да збільшуємо на х, х додати х, маємо 2х. Збільшене число х на 100%. Ну, тепер можемо зробити висновок. У нас було число х, після збільшення на 100% стало 2х. Отже, наше число збільшилось у 2 рази. Отже, число збільшилося у 2 рази. Ми дали відповідь на питання, у скільки разів збільшилося число, якщо число збільшили на 100%. Номер 134 виконано.